Дівчина була сиротою. Вона з самого дитинства виховувалася в дитячому будинку. Єдиним спогадом про батьків у її пам'яті залишились карі очі та щира усмішка, які час від часу з'являлися їй у снах. Вона мріяла, що коли-небудь побачить цю усмішку не в сні, а в реальному житті. Вона часто бачила такі очі у багатьох чоловіків, яких зустрічала в дитячому будинку. І таких людей було чимало, оскільки багато сімей приходили на оглядини. Всі діти мріяли про люблячих батьків, але, на жаль, не всім судилося отримати те, чого вони прагнули. Деякі з більш старших дітей намагалися зробити все можливе, щоб сподобатися потенційним батькам. Маша ніколи не брала участі в цих хитрощах і завжди залишалася такою, якою була, трохи сумною і з похмурим поглядом. В її пам'яті залишалася щира усмішка і блакитні очі, які приносили їй радість у повсякденному житті в дитячому будинку. Зазвичай сім'ї віддавали перевагу веселим дітям, а Маша рідко посміхалася і важко встановлювала контакт з іншими, тому її часто одразу відкидали. У дитбудинку організували святкування на честь приїзду міського депутата, який став меценатом і зробив для дітей новий майданчик. Усіх дітей зібрали, щоб вони раділи та дякували на камеру за подарунок від депутата. Маша не була в захваті від таких подій, але все ж залишалася на святі. Коли дівчина аплодувала без великого захоплення, вона побачила знайому усмішку у кількох метрах від себе. Вона не могла відвести погляду від чоловіка, який стояв поруч з іншими людьми, які приїхали з депутатом. Їхні погляди перетнулися, і чоловік через кілька хвилин вже наближався до дівчини. На її обличчі відразу з'явилась щира усмішка, яку ніхто не бачив дуже довго. Вона перетворилася на звичайну дівчину, яка сміється і радіє кожному дню. Біля цього чоловіка вона відкрилася і почала багато розповідати про своє життя в дитбудинку. Чоловік кілька разів відвідував дитбудинок, щоб поспілкуватися з Машею. Вона сяяла від щастя в ті дні, але через деякий час чоловік перестав приходити. Тоді Маша почала знову закриватися в собі, але одного літнього дня вихователька покликала її і сказала, що за нею прийшли. Дівчинка спочатку злякалася, але коли побачила карі очі та щиру усмішку, вона одразу зрозуміла, хто її забирає. Маша була неймовірно щаслива, бо її мрія здійснилася. У кімнаті була дружина Андрія, яку Маша одразу впізнала. Між ними виникла неймовірна зв'язок, і вони створили нову щасливу родину.